Восьмий клас. Лабораторна робота номер один. Тема: вивчення теплового балансу за умов змішування води різної температури. Мета: порівняти кількості теплоти, які віддала гаряча вода та отримала холодна. Пояснити результати експерименту. Обладнання. Калориметр, який складається із двох чашок, між якими є шар теплоізоляційного матеріалу. Електронагрівник або чайник електричний, паличка для змішування води, термометр, мірний циліндр, посудина з водою. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметесь скляними приладами та гарячою водою. Виконання роботи. Насамперед визначаємо ціну поділки мірного циліндра та ціну поділки термометра. Крок перший. Наливаємо воду у мірний циліндр. Вимірюємо об'єм налитої в нього води та обчислюємо масу цієї води М один дорівнює ро на В один. Крок другий. Переливаємо воду з мірного циліндра у калориметр та нагріваємо воду за допомогою електронагрівного елемента. Поки нагрівається вода в калориметрі, підготуємо холодну воду. Крок четвертий. Вимірюємо температуру холодної води в посудині. Крок п'ятий. Переливаємо холодну воду в мірний циліндр. Вимірюємо об'єм холодної води та обчислюємо її масу М два. Крок шостий. Вимикаємо електронагрівник та вимірюємо температуру Т один гарячої води. Крок сьомий. Переливаємо холодну воду у калориметр. Перемішуємо воду.
Та вимірюємо температуру суміші. Крок восьмий. Обчислюємо кількість теплоти, яку віддала гаряча вода за формулою, та кількість теплоти, яку отримала холодна вода за формулою. Порівнюємо отримані результати. Ми розглянули послідовність виконання роботи, а при обчисленні скористайтеся даними з додатка до цієї лабораторної роботи.